Всім привіт! Ви дивитесь звіт прогресу будівництва ЖК «Aqua Marine». Мене звати Андрій Якимчук, я виконавчий директор кооперативу, який будує цей житловий комплекс. Не будемо гаяти часу, ходімо на будівельний майданчик. У вересні місяці ми продовжуємо виконувати монолітні роботи по другому будинку, а також працювати над в'їздом до паркінгу. Зокрема, по другій частині секції 2Б ми забетонували вертикальні конструкції та плиту перекриття 10-го поверху. Зараз працюємо над вертикалом 11-го. В минулому місяці в секції 2В ми завершили бетонувати вертикальні конструкції 10-го поверху, а також виконали армування плити перекриття. Незабаром приступаємо до заливки бетоном. Крім того, у будинку розпочато кладку внутрішніх та зовнішніх стін з газобетону. Зараз роботи ведуться на третьому поверсі. По секції 2А була виконана розробка ґрунту до проєктної відмітки. Продовжується бетонування паль та виконується щебнева основа. Також на будівельному майданчику ведуться роботи з бетонної підготовки. Що стосується паркінгу між третім та другим будинками, то там виконується армування та бетонування підпірних стін в'їзду. У приміщеннях на мінус першому поверсі завершено кладку внутрішніх перегородок та ведеться штукатурка стін. 6 днів на тиждень ми продовжуємо працювати над другим будинком та паркінгом, щоб забезпечити наших інвесторів житлом, яке буде відповідати найвищим стандартам комфорту та якості. Ви дивились відеозвіт з будівельного майданчика за вересень. До зустрічі в ЖК «Aqua Marine».